Контролював і рухав вперед. Російська пропаганда десь підібрала зрадника Януковича, який зробив дуже дивну заяву. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Виявилося, що колишній президент-утікач, який живе у країні-агресорці Росії, мовляв, вів Україну до Євросоюзу. Але у Є С не прийняли Януковича і ставилися до нього зверхньо. Також Янукович повторив байку Росії про те, що вступ до НАТО нібито призведе до громадянської війни в Україні. Пряма мова.
Да, Владимир Владимирович совершенно прав. Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом. Ставил в конечном счете задачу вступления Украины в Европейский Союз. Другое дело, что партнеры со стороны Е С вели себя в ходе переговоров порой, мягко говоря, некорректно. Не проявляли понимания сложности экономической ситуации в Украине. Прямо скажу, высокомерность проявляли. Но этот процесс вступления Украины в Е С я контролировал и двигал вперед. Но я был всегда категорическим и убежденным противником вступления Украины в НАТО. Я всегда четко и отчетливо понимал, что это катастрофа для Украины. Это путь в никуда. Это прямая дорога к гражданской войне.
Навіщо Росія дістала Януковича і показала світу, достеменно невідомо. Але очевидно, що українці отримають тепер новий привід для мемів та анекдотів.